Всіх зі святом Миколая!
Всім привіт! Вітаю, милі! Рада бачити я вас! Ось листівки, всі зі скрині. Що ж бажають на цей раз? Чого ж хочуть українські діти? Можливо, відкриття якесь зробити?
Можливо, телефон чи гіроскутер?
А може, щастя і злагоду відчути? Я знаю, що там, в Україні, чекають всі добрі новини. Всі хочуть там миру і любові, щоб рідні вернулись з неволі.
Це Миколай добре знає, тому інших душ поспішає.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка, все навкруг.
Ну, а я приніс на свято оберемок різочок. Це для тих, хто розбишака, неслухняних діточок.
Напакували торбу, що ж край, чи зможе їх підняти святий Миколай? Є у мене ідея. Давайте торбинки складемо разом на біленькі хмаринки. І хай вони самі на землю літають, дівчат і хлоп'яток зі святом вітають.
Як тільки музика зупинилася, треба залишитися в тій позі, в якій ви танцювали, і не рухатися. Хто порухався, той програв. Зрозуміли?